Доброго раночку всім! У нас 7:36 і у нас тривога. Я мала Ростіка завести ще в школу, але не везу, його завезе татко. Так як у нас тривога, я їду на роботу сама, без Ростіка. Ой, у мене такі зрачки чорні. Ого, все так просто відсвічує. Їду на роботку, беру вас з собою, покажу, що я там буду сьогодні. Може робити, а може нічого не буду робити, може просто посачкую, зато покажу вам ту атмосферу, гарні квіточки. Там, знаєте, дійсно дуже гарно. Дуже є всяка красота, але там ще дуже-дуже холодно. Тому я така одіта, як капуста. Я у куртці, в теплій такій кофті, і ще от в бодіку, і ще там у майці. Я прям як капуста, мені туди треба купити термобілизну. Але так як я туди не дуже часто ходжу, то мені не дуже хочеться купувати термобілизну. Ну все, погнали! Показую вам красу, яка оточує мене на роботі. Ось ці от сезонні квіти. Взагалі дуже сильно люблю сезонні квіти. Вони, знаєте, неймовірні. До червоних та білих троянд голландських я відношусь абсолютно спокійно. А до ось цих всіх це просто, знаєте, неймовірна краса, яка навколо нас. Звісно, троянди теж мають великий попит, і вони дуже багато кому подобаються. Взагалі всі квіточки, кожна квіточка, кожна рослиночка по-своєму красива, по-своєму гарна і неперевершена. В неї кожної, знаєте, свій окрас, свої якісь особливості, так як і у людей. Все, знаєте, все, що навколо нас, прекрасно. Показую вам, ми перемістилися вже швиденько додому, показую вам покупки. Купила великий кусок, такий шмат сала. Покажу, що з ним буду робити. Куряче філе двойне і частинка окіст, чи що це таке свиний. І зараз буду випробовувати свою нову помічницю. Перемолола сало, знявши з неї шкурку, додала ще туди укропчик, часник і буду додавати ще чорний перчик та добавлю ще солі, потім це все перемішуємо і намазуємо на грилочки. До борща, до всього дуже смачне. Я не знаю, ви таке пробували чи ні, я чомусь гикаю, коли озвучую відео, не знаю чому, вибачте мене, якщо я тут гикну. Збираю з супчика ось цю от пінку. Так, я вже накрутила фаршику, тут стоїть грязна посуда, ось такий от гарний, знаєте, домашній фарш, він самий найкращий. Не люблю купований, але інколи приходилось купувати, бо не було на чому перемелювати. Варю кашку, булгурчик з овочами і Супчик гречаний, кидаю вже зелень і суп готовий. І хочу ще прибрати в себе ось тут от на поличці, бо якось, не знаю, як розсипалася кава, хтось брав, хто брав, не знаю, але це було десь за цих 2 дня, коли я була на роботі.
Дай мені тута. Мені тута. Тута.
Тобі відкрити цюцю? Ти вже як куцька з тими цюцями.
Ні.
Так любиш цюці?
Да.
Ой, на-на, як діти люблять цюці. А багато можна їсти цюці?
Да.
Можна?
Да.
А животик не буде боліти?
Ні.
А зубки?
Ні.
Все добре, да? Да? Ростик теж п'є чайок. Ну, не може, щоб не з телефоном.
У мене тут проблеми просто.
У нього там просто проблема. Але він зараз збирається на джигу, то я йому <laughs> дозволила. Так, а я прибираю тут на поличці і доготавлюю їжу. Все повитирала і в мене тут порядочок. До речі, в кого є, можливо, проблеми зі сном, з засипанням. Я купляла, у нас є такий магазин продуктовий, виключу витяжку, називається Таврія В, там є от такий от фіточай.
Таврія в мережі супермаркетів.
Дивіться, що входить в збір. Меліса, листя м'яти перцевої, плоди шипшини, квіткова ромашка чи квітки ромашки, фенхелю плоди, пелюстки гібіскуса, лаванди квіти, плоди глоду, квіти глоду, лемонграс трава, я вже не знаю, що це таке, шишки хмелю і цвіт липи. Це я купляла чоловікові, бо він дуже довго не може ввечері заснути, а зранку взагалі не може встати. Він попив декілька днів і каже, що, блін, дуже класно засипає і не впливає, знаєте, на сон. Не так, що ти потім спиш 2-3 години, після того не можеш ще проснутись після будильника. Каже, зазвонив будильник, я його чую, реагую на нього і зразу прокидаюсь. Коротше, дуже класний чай, і я вважаю, що, знаєте, я, звісно, не дієтолог, але мені здається, тут дуже класний такий збір, що там входить. Дуже класненький чай. Ой, щось моя камера злякалася. Все, тут порядок. Так, я, як завжди, збираю свого хлопчика на джиу. І зараз проглажу йому форму, бо вона після стірки. Треба прогладити, щоб була гарненька. Може, хтось мене засудить, я знаю, мені вже казали, чи ти не можеш купити доску, засунути її сюди під кровать. Ні, не можу, мені поки що так зручно, мені нормально, мені так нормально гладити, нічого страшного я в тому не бачу. Тож глажу, відправляю дитину на джиу.
Так, все, мій зайчик поскакав на своє джиу, а ми з Ангеліною підсіли на апельсини, брали мандарини, але якісь дуже кислі нам попалися. Я не знаю, які правильно. Я ще й не вмію обирати правильно, я не можу запам'ятати, які там смачні, якісь турецькі, ще якісь є. Коротше, взяли мандарини, вони ще такі кислі, просто кислючі, але взяли апельсини. Апельсини дуже смачні. Це поїла Ангеліна, з'їла пару кружочків, а це ще залишилось мені, я буду їсти. Настав той сезон, коли можна їсти апельсини, мандарини з задоволенням. Дуже люблю це. Дуже люблю апельсинки, мандаринки. Цитрусові – це прямо моя любов. Дивіться, домашні квіти продовжують так і стояти. Сьогодні у нас вже вівторок. Так, сьогодні вже вівторок, а квіти стоять ще з п'ятниці. Дивіться, вони, ну, майже взагалі себе почувають шикарно. Трішечки, трішечки ось тут знизу звісили вуха. Ці взагалі ні, але ці голландські, а це українські. Але ж краса. Дивіться, як довго стоять. Ось цей букетик теж, дивіться, як довго стоїть. Розпускаються троянди, їм можна ще налити водички. Хто не знав, трояндам треба дуже багато наливати води. Це можна долити, бо було майже ось так. От. І бачите, вон я вже бачу, що один корінчик прямо не п'є. Треба налити їм ще води. Тут а можна замінити просто на прохолодну, хорошу водичку їм. І вони будуть вас радувати довго-довго-довго. Дивіться, які красиві кучеряві. Цей прям влог наповнений квітами. <laughs> Наповнений квітами влог. Щось все ходжу, розповідаю, то купили, то зробили, то так, то сяк. Не показую свою мордашку. Ми сьогодні до обіду були трішки зайняті, возили чоловіка в лікарню. В нього щось ускладнення після цих. От я казала вам, що ми дуже довго всі прям хворіли, прямо всі хворіли. І в нього якесь ускладнення, болить голова, ще щось, можливо, це якийсь прояв, знаєте, гаймориту, ще чогось, то я його сьогодні возила в лікарню, бо він каже, він їздив на, ой, як це воно називається? А, томографію, во. То він каже, я себе настільки погано почуваю, що я просто, каже, так болить голова, що я не соображаю на дорозі, і, типу, завези мене. То я його завезла, і ось це от поїхав, каже, він випив таблетки, бо він зранку не пив, не хотів. Кусаю губи, щось я вже обвітрила губи. Знаєте, в цей сезон, такий от осінь, зиму, у мене завжди пересохші губи, і завжди я їх згризаю до крові. І він випив таблетку вже, каже, йому стало краще трішечки, і поїхав забирати сам свою посилочку. А я ще планую на днях поїхати і вирвати тих ще два зубаки. Хочу вирвати два зуба.
Можливо, завтра запишуся. І я не знаю чому, але чомусь у мене на камері очі такі прям, треба передивитися відео. Чому в мене такі очі чорні? <laughs> Знаєте, чому в тебе такі чорні очі? Не знаю, треба передивитися, можливо, так і було. Можливо, я цього не замічала. Коротше, не знаю. Зараз ще до нас прийде свекруха на вечерю. Казала, прийде, хочу їй віддати трішечки того сала. Я не знаю, ви таке готуєте, не готуєте. В нас це таке прям зимове блюдо, ми смажимо грінки. Я от зараз вам покажу на грилі, такому підсмажуємо гринки. І мажемо ось цим от салом з чесником. У мене завжди перекручується кольцо. І мажемо цим салом з чесником і до супа, чи до борщика. До борщика вообще просто об'їдіння. Ну, не всі, звісно, люблять чесник і сало, але це, ну, дійсно смачно. Якщо ви любите сало, чесничок, таке, знаєте, гостреньке, смачненьке, то дуже смачно. Я знаю, навіть в багатьох ресторанах, кафе таке є, типу сало з гринками. Це щось таке схоже. Де кака? А ти нашу взяла мій телефон? Такі от справи в нас. Знаєте, мені ще задавали таке питання, чи не втомилася я знімати відео, чи не надоїло мені, чи не перегоріла я з цього. Я можу вам сказати, так як ви бачите, що я є тут, значить ще все нормально, <laughs> ще я не перегоріла. Якби перегоріла, то би не знімала би. Ну, як, через силу не знімала би. Мені це подобається, я знімаю, знаєте, майже рік. Мені це подобається, не приносить мені жодного дискомфорту, хоч і всі говорять, знаєте, що це дуже велика робота, я це все прекрасно розумію, але для тих, хто тільки живе веденням різних каналів, і якщо ще ведуть мімо Ютуба ще Інстаграм, то да, це дуже-дуже-дуже займає просто багато часу, це треба просто завжди сидіти в телефоні, в ноутбуці, задають якісь питання, щось відповідати, щось придумувати нове, щось сказати, щось, знаєте, хто так більш активно веде, щоб запалити аудиторію, щось там придумати, щоб як воно там називалося, якісь, знаєте, такі інтриги. Взагалі люди люблять інтриги, щось таке, що там відбувається в житті, якісь там такі, ну, коротше, люди люблять дивитися всякі інтриги, а коли просто, як звичайні там люди живуть, знаєте, ну, багато кому цікаво, але все одно більше переглядів на тих відео, які, знаєте, так залітають, коли дійсно якісь там інтриги і щось таке. Я не такий інтригант, не вмію робити ці такі голосні, такі тексти, знаєте, якісь такі запальні, прям я так не вмію робити. Я роблю це так, як я вмію. Нічого не перегоріло мені, все нормально, я тут буду залишатися до тих пір, поки мені це буде подобатись. Якщо не стане подобатись, не буду знімати. Поки знімаю, поки мені це подобається, ні, не перегоріла, ні хвилинки не шкодую. Хоч там і з'являються певні хейтери у мене такої, що прям... Ну, да, люди, буває, пишуть гадості, але це, знаєте, та й в житті можуть обсирати, обсуждати. Це ті люди, які не мають свого особистого життя, і твоє життя цікавіше за їхнє. Тому вони думають, напишу я їй гадость, а щоб написати щось хороше, це треба бути, знаєте... Ти чого кашляєш? Чого ти закашлялася? Ти нічого в ротик не брала? Ні? Це треба бути людиною з великою душею, щоб вміти розділити чужі, знаєте, якісь досягнення, щоб можна було з себе це от вирвати. Багато людей взагалі не можуть сказати, що ти там...
Бібі,
Бібі не поставили, що ти кращий там чимось ще, о, мені подобається. Для людей це важко. Їм проще, легше сказати свою критику, своє недовольство. Да, можливо, якась критика є і вмісною, знаєте, можна прислухатися до неї, а інколи буває просто, ну, просто якийсь, я не знаю, як це слово буде по-українськи, це просто бред, якщо чесно. Це просто бред, знаєте, я тоді відписую просто людям, що в кожного є своя думка на різну ситуацію, і нічого в тому страшного немає.
на бібі, на бібі, бібі, ні.
Приймаю, знаєте, що пишуть там якусь гадость. Ну, таке, я взагалі на це не переймаюся, ні-ні-ні. Мене це не зацепляє. Не бери, будь ласка, мишок. Ой, вкусять. Вони там сплять. Тому я буду продовжувати свій канал вести, мені це подобається, буду цим займатися. Якщо люди хочуть писати мені, є, ласкаво прошу, це, знаєте, продвігає мій канал.
Буя.
Ой, виходять. Будь-які коментарі, будь-який срач в коментарях просуває канал вперед. Тому якщо люди, знаєте, хочуть писати, нехай пишуть, я з задоволенням приймаю все. Хай буде так, можливо, до чогось прислухаюся, а можливо і ні. Бо тому що є дійсно щирі люди, які дійсно, ну, видно, в словах, у всьому видно, знаєте, слова підтримки, ви в мене просто, я не перестаю це говорити. Зайка, зайка, не бери їх за шкварочку. Бере, прямо так взяла за шкурку його. Ви в мене неймовірні, ви мене безмежно підтримуєте, я за це вам дуже вдячна. Ну, а ті, хто хоче, знаєте, прийшов сюди з негативом, прям таким, щоб вкусити. Ну, це, звісно, неприємно, але ви все одно дивитеся, пишете мені ге, але все одно дивитеся. Ну, якось. Коротше, так, я думаю, бачите, я не вмію потрошки відповідати так на питання. Заходжу, зайка, не пускай, не пускай, бо ми їх не зловимо!
Пустила хом'яка по кухні. Ай! Тому якось так я, коротше, відповіла, тому що писати це було би дуже довго. Казала, що відповім десь у якомусь там відео. Давай ось так закриємо, бо вони бояться, хочуть спадки. Все, на цьому з вами попрощаюся. Будьте, знаєте, добрими, щирими, відвертими людьми в певну, знаєте, міру. Не робіть людям гадості, вони не будуть вам їх робити. Треба завжди бути людиною. Знаєте, у всіх ситуаціях завжди треба бути людиною. Я, навіть якщо дивлюся когось, і мені хтось там якийсь момент не подобається, не пишу, що ви там такі, не сякі, а треба так, а треба сяк. Я не знаю, як треба, знаєте, правильно. Я це життя живу один раз, не два, не три, не п'ять. Я не знаю, як треба правильно. Кожен живе так, як йому виходить, як йому подобається. Дивіться, які вони вже шусні. Ой-ой, зайка, не пускай. Ой, зараз будемо ловити хом'яків по всій квартирі. Тож, я не знаю, як правильно, як неправильно. Вже мала з вами прощатись, але ще тут розказую. Мене, якщо зацепити за щось, я можу говорити дуже, дуже і дуже довго. Тож все, на цьому відео завершую. Вам пока-пока. Давай будемо прощатись з нашими підписниками, а тоді пограємо з хом'ячками. Давай? Давай. О, бачите, дитина вже каже пока-пока, всіх міцно обіймаю, цілую. Всього вам самого... Ходи сюди, тебе не видно. Всього вам самого-самого, отак вас сильно обіймаємо. Всього вам самого-самого найкращого.
Бібі.
Дякую за те, що ви зі мною, дякую за те, що дивитесь і завжди мене підтримуєте.
Бібі. Бібі.
На цьому вам дякую.
Бібі. Бібі.
Пока-пока, до зустрічі у новому відео.